Всім привіт! Ми Юля і Вова, і з нами сьогодні гра «Сплячі королеви». Це одна із улюблених наших ігор, тому що вона допомогла дуже класно підготуватись до першого класу, адже в ній є цікава механіка додавання чисел в межах 10. Давайте подивимося, що є у цій коробці і які правила до цієї гри.
Я хочу їх розповісти.
Домовились. Зміст гри заключається в тому, що ми повинні розбудити королев, які будуть спати. І тому ми зараз з вами познайомимося, яким чином ми їх будемо будити, що нам в цьому буде допомагати. В коробці було 79 карт, серед яких 12 королев. І про них зараз розповість трішечки Вова, кого ж ми з вами будемо будити.
Угу.
Так,
Так, королева роз, от, наприклад, якщо в нас вона потрапиться, ага, іншу королеву.
клади сюди, будь ласка. То вона дозволяє розбудити. Так, тобто за допомогою неї ми можемо розбудити дві королеви. Так, ще яка є королева цікава.
Королева сердець, вона приносить найбільше балів, бо вона аж цілих 20 балів.
Так, до речі, перемагає той, хто зібрав 5 королев розбуджених або зібрав 50 балів. І бачите, коли у вас потрапиться така 20 балів, це дійсно може допомогти перемогти ще швидше. Так, це що в нас за цікава королева?
Це королева котів, і якщо в одного гравця буде королева котів, то не може бути потім королева собак, бо королева собак не.
Так. Не може бути з королевою котів. Тобто, якщо у вас прокинулася королева собак, ви її змушені покласти назад. Що у нас ще є? У нас є ще 8 королів. За допомогою них ми будемо...
Ну, зараз я хочу дещо сказати.
Так, давай розкажи, будь ласка.
Ну, там не працює так, що якщо там одного гравця королева котів, а в іншого королева собаки, то це неможливо.
Так, в різних вона може бути, так, дійсно.
Угу.
А королі у нас...
То я хочу розказати.
Так, розкажи, що за королі.
Ні, зараз я про інше розкажу. Що королева, що це правило, що вони не можуть бути разом, це коли в одного гравця.
Угу. Так, всі зрозуміли вже, що вони мають бути в одного гравця. За королів, да? Якщо тобі попадається король, ти можеш у будь-якому своєму ході його використати і дити королеву.
Ага, да, розбудити.
Інший спосіб – це якщо нам потрапився джокер. Ми кладемо джокера, і що він дає? Він нам дає можливість витягнути першу карту з колоди карт. Це може бути щось із цього. Тоді ви її берете і витягуєте, і кладете будь-яку іншу карту. Або це можуть бути циферки. Якщо вам потрапилися циферки, ви тоді рахуєте по колу. І та, на кому зупиниться, наприклад, цифра 7, так? І от Вовчик поклав джокера, в нього випала циферка 7, ми починаємо рахувати від Вови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
То я достаю королеву.
Так, і ще у нас є ось такі карти. Це карти лицарів.
Я хочу розповісти про них.
Давай.
Картка лицаря. От, наприклад, якщо в мами є лицар,
У мене є якась класна королева.
Є класна королева. От, наприклад, та я зараз виберу.
Ну, давай, давай, все. У мене ось це, наприклад, місячна королева, в тебе є лицар.
Я відбираю цей, а ви знаєте, що є ще захист?
Так, до речі, лицарів у нас є 4 карточки, а є захист, ось такий дракон. Якщо такий дракон у мене буде, я кажу, ні, Вовчику, ти не можеш в мене її відібрати, і я її залишу собі. І ще що цікавого є, давайте подивимось, у нас є таке чарівне зіллячко.
Я хочу розповісти, що це за зіллячко.
Давай.
От, наприклад, в мами є...
А от в мене десь воно лежить, хай буде вона. У мене є ось така королева.
Ого, то ще є ще 10 балів.
Так.
От, наприклад, в мене є це зілля. І я його кладу. І ти
І моя королева засинає, тобто я її маю покласти назад. Але теж може бути захист. Зілячок є 4, захиста є 3, це така чарівна паличка.
Да, це паличка.
Тобто я можу сказати, ні, Вовчик, моя королева не лягає спати. А тепер дивимося ще на такі звичайні карти. Для чого вони нам потрібні? Якщо вони у вас потрапилися,
І це без джокера.
і без джокера, так, і ми можемо їх скидувати. Можемо скидувати просто по одній карті.
Я хочу розповісти, що там на плюс можна зробити.
Так. А от давай спочатку ось по цьому, дивися, тут що?
От, наприклад, то я хочу розповісти.
Розкажи, будь ласка, що тут.
Тут 5. От, наприклад, як 5 плюс 5 так, дорівнює 10, і ти 3 картки скидаєш, там скільки має бути карток максимум?
Тобто, так, добре, Вовчик, ну давай твій перший спосіб. Можна скинути їх додаванням, що 5 плюс 5 дорівнює 10, і ви можете скинути 3 карти. Ось тут я вам показала, як 3 плюс 2 і плюс 2 дорівнює 7, так?
Ну, якщо немає нічого.
Тобто можна скинути 4 карти.
Якщо так...
І перший ще один із способів був, який Вовчик не помітив, це коли в нас лежали одні п'ятірки. Ви можете скидувати карти, якщо вони між собою однакові.
Да, я хотів розповісти про це.
А я тебе... Королева розкладається сорочками догори, карти ставляться посерединці і роздається кожному учаснику по 5 карт. Нагадую, що ми повинні з вами закінчити гру тоді, коли в когось з учасників буде або 5 королев, або назбирається 50 балів. Перший хід у Вовчика. Давай.
Давай, король черепах. Так, вибираємо.
Отже, перше, це повинен гравець походити. Так, Вовчик у нас вибрав короля, розбудив королеву бедриків і повинен взяти додаткову карту з колоди.
Королев. Так.
Так, наступний хід у мене. У мене є джокер. Дивіться, я кладу джокера. Я беру карту звідси, кладу. Дивіться, це у мене дракон. Я можу його одразу використати, але в мене немає його як використовувати. Я його просто забираю і знову можу покласти.
Ну, використати можна без допомоги, можна використати просто картку. Якщо в тебе немає нічого такого цікавого, навіть плюси нема.
Так, отже, я, дивіться, скидаю просто дві двієчки і набираю з колоди дві карти. Вова, твій хід.
Мій хід.
Угу.
Так.
Так, у Вови там королів багатецько, так? Що там в тебе? Кого розбудив?
Ось цю.
Так, королеву медуз.
Королева.
Медуз. Так, бери карту, будь ласка, звідси. Поки в тебе лише дві королеви і 15 балів, так? Тепер у мене я кладу знову джокера.
Так, бо 10 плюс 5.
О, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я вибираю ось цю королеву, дивимося. Соняшників королева, карту взяла.
Ну, це не дуже ще хороший варіант.
Так, у мене 10 балів, Вовчика 15. Твій хід. Так, король, супер, перевертаємо. Що там в тебе?
Ого, бабці.
Так, павичі вже 25 балів і 3 королеви, це вже багато. Так, у мене цікавих карт немає, тому я буду скидувати по одній, бо в мене вони не групуються. Так, Вовка, твій хід.
Так, дивіться, що в мене цікаве є.
Угу.
3 плюс 3 дорівнює 6.
Так. Отже, Вовчику вийшло скинути аж цілих 3 карти. І він набере 1,
1, 2, 3.
3. А в мене є король, тому я розбуджу.
Ура!
О, ура! Дивіться, я розбудила королеву троянд. До речі, якби Вовчик захотів її забрати за допомогою лицаря, вона би йому не принесла ще одну королеву.
А ти на ви.
Її можна лише розбудити знову, тобто спочатку її так сонним зіллям покласти спати, і тоді вона принесе ще одну королеву. Так, мені вона приносить ще, о, дивися, млинці.
Тому я не уявляю, що.
І у мене з вами виходить 20 плюс 10 – 30 балів. У нас по 3 королеви.
І в мене теж.
Так, Вовчику, твій хід.
Так, мій хід.
Угу.
Так, може ось цей дуже цікавий в мене король.
Так, король шахів.
О, і королева.
І королева. Ану, рахуй, що у нас там поки виходить.
Так, зараз 20.
Угу.
Ніби плюс цей. 40.
І плюс 5.
І плюс 5. Так, а, це 5.
Так, 40.
45.
45 балів. Ще треба одну королеву для перемоги.
А, бо я думав, що це разом.
Так, скільки в тебе карт? Порахуй, будь ласка.
Так, 4.
4 карти, одну добираєш. Так, а в мене знову немає що робити, але в мене є 5 плюс 4 дорівнює 9. Я скидаю 3 карти. 1, 2, 3. Угу. І Вовка ходить.
І в мене ще є король.
Давай. Кладе короля. І витягує п'яту карту, яка у нас, дивіться, королева собачок.
Ні, це королева котів.
Ой, королева котиків, так. І виходить, що у Вовчика 5 королев, тобто він вже переміг, бо в нього є 5, і по балах у нього теж виходить 20, 30, 40. І плюс 20 – це 60 балів. Отже, переможцем є Вова. Але давай ще, знаєш, що покажемо? Якби у тебе було сонне зіллячко, або у тебе був дракон, щоб зрозуміти, як далі грати. Давай спробуємо ще так показати.
Ну, до речі, в мене ще є один король.
Ще є один король. Ну, гаразд, отже, Вовчик переміг, і ми з вами ще покажемо зараз з картами дракона і чарівного зілля.
Отже, ми знову з Вовчиком розклали карти, по три королеви вже ніби в нас прокинулися, і хочемо вам показати, як працюють у нас лицарі і чарівне зіллячко. Хід Вови. Давай, ходи, будь ласка.
Ну, а на тебе діє?
Вова кладе чарівне зілля, а в мене немає чарівної палички, в мене немає з чим сказати йому, що Вова ні, вона не ляже спати, тому Вовчик, яка лягає спати?
Ну, краще ось ця, бо якщо я ще розбуджу потім цю, то буде ще королева сердець, то це сложно.
Так, добре. Бери карту. У мене немає карт, яких можна було б, бачите, додати. Тому я просто скидаю, наприклад, 6 і беру карту. Вовкін хід. Вова, будь ласка, ходи. Що в тебе є?
Ну,
Лицар є. І він каже, я хочу в тебе вкрасти, а я кажу, стоп, у мене є дракон.
але зараз я.
Вовка бере карту, і дивіться, хід все рівно тепер буде мій. І я йому кажу, вовченятко, давай мені королеву павичів.
Ех, мама, ну ти обхитрила, ти мені навіть не дала картки захисної.
Да, бачите, обхитрила. Так, але тепер давай ти ходи.
А в тебе є хоч дракон?
Так, ще один є.
То в тебе безкінченні королі тоді.
Ти бери карту, будь ласка. Так, я беру.
Ой, тепер є королі.
Дивіться, у мене знову, бачите, назбиралися лише одні такі карти. Що я можу зробити? Та, в принципі, нічого. Тому буду просто скидувати карти. Давайте скину. Давайте скину дев'ятку. Так, скинула, карту взяла. Вовчик, ходи, будь ласка.
А в тебе є що?
Немає вже. Так, Вова в мене забрав королеву млинців. Бери карту. Я можу скинути 5, плюс 2 плюс 3 буде 5, і 5 я можу набрати 3 карти.
Ага.
Вовчик, ходи, будь ласка.
Стоп, стоп, а я зараз я порахую. А в мене 5 карт.
5, все правильно, ходи. Так, ти пам'ятаєш, де ти дів королеву троянд, так?
Да, пам'ятаю.
Давай, клади.
Ой, стоп. Ні, не ось це.
Давай, короля. Угу, є.
Ось це королева.
Отже, в нього королева троянд, яка дозволяє йому взяти ще одну королеву, і він виходить в будь-якому випадку, буде переможцем, адже в нього їх 5. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 королев.
А скільки балів?
Давай порахуємо, скільки балів.
А скільки балів?
15 плюс 5.
20.
Плюс 10.
Плюс 10 – 30.
Плюс 10.
Плюс 10 – 40.
І плюс 5.
45.
45. І бачите, в нього не 50 балів, але 5 королев, і Вова знову у нас переміг.
Сюди. А завжди перебігаю.
Угу.
Так.
Ця гра допоможе вам цікаво навчити дитину рахувати в межах 10 і класно підготувати до першого класу.
Ну, що це, тут позначено вік 8+.
Так, на коробочці зазначено 8+, але ми почали грати
Але я почав грати в 5 років, то можна починати.
і раніше.
І все.
Так, зазвичай ми її граємо швидко, буває 5 хвилин, буває 10 хвилин.
Зараз.
Гра цікава для вечірнього часу проведення з дитиною, дуже класна.
Далі.
Нам вона дуже сильно сподобалась, коли ми її вперше побачили. Дякуємо вам за увагу, не перемикайтеся і чекайте наших наступних відео.